Мене звати Ольга. З сусідами займаємось збором для хлопців. Збираємо смаколики, збираємо якісь потрібні речі, душі, грілки, спреї від комах, смаколики. Наші дівчата в'яжуть теплі шкарпетки. Почали з того, що скидували обяви по групах на районі, між будинками, і сусіди почали від-, відкликатися, приносити щось потрібне, щось смачне, потроху, потроху. Спочатку це було там п'ять-шість коробочок, потім це вже було дванадцять-п'ятнадцять коробочок. Ну і так потроху ми почали збирати. Ми збираємо саме для хлопців з нашої Нацгвардії, збираємо на декілька напрямків. Нам дуже приємно, коли ми отримуємо трошечки зворотнього зв'язку від них. Тобто ми знаємо, що це все потрапило саме до них. Їм приємно, нам ще більше приємно, нам хочеться якось їх підтримувати і трошечки дарувати свого тепла. Якось було таке, що м, якийсь місяць ми не збирали, і люди почали хвилюватися, почали запитувати, а коли вже почнемо хлопцям збирати, чому не збираємо. Тобто це дуже важливо як для нас, як для людей, сусідів, тому що всі хочуть хлопцям допомагати. Ну так, сподіваюся, що і хлопцям трошечки теж приємно отримувати частинку тепла, частинку нашої любові. Я хочу побажати, щоб ми якомога більше об'єднувались між собою, тому що саме в нашій єдності наша сила, українська сила. І щоб якомога більше допомагали хлопцям, щоб розуміли, як їм потрібна наша підтримка, щоб хлопці знали, що їх чекають вдома, що їх люблять. Хай вони всі повертаються живі та здорові, тому що вони, вони дуже-дуже нам тут потрібні. Ми їм дуже вдячні за те, що вони роблять. Тому що кожен з них – це вже наш герой, це, це така мужність, це така міць українська, це, наш, це те, чим ми пишаємось. Просто хочеться е, гуртуватися разом, щоб, ну, щоб нас було якомога більше, щоб ми не сварилися між собою, щоб ми об'єднувалися і допомагали. Тому що саме наша сила українців в любові, в нашому величезному серці, в тому, як ми вміємо любити і як ми вміємо дарувати своє тепло. Хай хлопці це все відчувають. Ми кожну нашу коробку спеціально підписуємо з любов'ю та теплом з Одеси, тому що це, ну, це часточка нашого серця.